Світає, край неба палає, Соловейко в нім гає, сонце зустрічає, тихисенько вітер віє, степи лани мрію, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рісні похилились до полі поволі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає і нема тому почину. Раю немає.